Доброго дня, діти! Відгадайте, що це? Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбабка. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. З сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Давайте, діти, ми сьогодні з вами зробимо пухнасту сонячну квітку кульбабку. Для цього нам буде потрібен синій папір, жовтий та зелений пластилін, а також звичайна виделка. Для чого? Я вам все зараз покажу та розкажу. Отже, починаємо ліпити кульбабку. Для цього нам потрібно спочатку
жовтий пластилін, шматочок відірвати, і зробити з нього кульку. Нам треба розкачати її між долоньками, або ви можете розкачати її коловими рухами по дощечці, як вам буде зручно. Потім її треба ось так сплющити і приліпити до фона нашого. Тепер нам треба зробити стеблинку. Можна теж розкачати зелений пластилін, діти, ось так, між долоньками, а можна розкачати на дощечці прямими рухами вперед-назад, вперед-назад. Ви це вже все вмієте, тому я швиденько буду показувати. Приліпляємо нашу стеблинку. І тепер треба зробити внизу травичку зелену. Просто ось так розплющити пластилін, його навіть можна ось так зробити ось такими шматочками нерівними і приплюснути до основи. Тому що травичка, вона ж не завжди однакова, вона буває різної висоти. І треба ще зробити нам листячко. Діти, просто розплющуємо ось так пластилін в таку стрічечку і притискаємо її до стеблинки. Робимо ось таку пластинку. А тепер, діти, найцікавіше. Нам потрібно зробити пухнасту кульбабку, а ще пухнасту травичку і різьбляні такі вирізблені листочки. Для цього нам потрібна буде виделка. Просто виделка, попросіть у мами. Подивіться, що ми робимо. Ми беремо виделку ось так пальчиками, ручками і починаємо ось так притискати до края кульбабки, робити її ось такою пухнастою. І тепер ще серединку треба зробити теж пухнастою. Ось так. Можна ще ось так зробити ось такі пушинки. Ось, кульбабка вже готова. Тепер нам треба зробити точно так же края листя зробити ось таким вирізбленим. Так. Повертайте роботу так, як вам буде зручно. Щоб не виделку повертати, а саме края листя. І ось так зробити ще травичку. Подивіться, як гарно вийшло.
А тепер і ви, діти, зможете зробити собі гарну сонячну квітку, кульбабку.